Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На Закарпатті проводять обшуки у осіб, причетних до розкрадання коштів на продажі стадіону «Авангард». НАБУ та ес бе у вівторок вранці десятого жовтня проводять обшуки у міського голови Мукачева Андрія Балуги, очільника райради, дипломата та ще кількох осіб. Про це повідомив журналіст та депутат Ужгородської міської ради Віталій Глагола. Він зазначив, що попередню обшуку проводять через корупційну схему продажу стадіону «Авангард». За інформацією моїх джерел в НАБУ, сума збитків від продажу стадіону та майже три гектари землі майже сто мільйонів. Саме на цю суму занизили вартість об'єкту, розповів Глагола. Обшуки також проводять у кількох посадовців та дипломата. НАБУ спільно із ес бе у проводять обшуки у голови Мукачівської районної ради Михайла Ланя, почесного консула Словаччини в Ужгороді Олега Адамчука та його брата Ігоря, а також в екс-депутата Закарпатської обласної ради та власника готелю «Ужгород» Олексія Баранюка. За інформацією джерел в НАБУ, саме ці особи причетні до прибирання Мукачівського стадіону «Авангард» за заниженою вартістю, додав журналіст. Поліція Закарпатської області затримала чоловіка, якого підозрюють у завданні смертельних травм двадцятидев'ятирічному жителю Ужгорода під час конфлікту, що виник на дорозі. Про це сімнадцятого серпня повідомила у Фейсбук прес-служба Головного управління Національної поліції України у Закарпатській області. Правоохоронні органи повідомили, що конфлікт на дорозі стався десятого серпня в Ужгороді. Одного з його учасників госпіталізували до реанімації. Він помер сімнадцятого серпня. Цього самого дня затримали чоловіка, якого підозрюють у його побитті, хоча провину за бійку раніше намагалася взяти на себе інша людина. Між потерпілим, який керував автомобілем «Шкода», і водієм «Фольксваген», стався конфлікт на дорозі. Суперечка переросла в штовханину, у ході якої водій позашляховика, за попередніми даними, отриманими з показань свідків і записів камер спостереження, наніс удари водієві «Шкода», який упав на землю і втратив свідомість, а інший учасник конфлікту покинув місце події, йдеться в повідомленні. У поліції розповіли, що двадцятичотирирічний житель Ужгорода, якого опитали на місці інциденту, розповів поліцейським, нібито саме він керував позашляховиком і був учасником конфлікту. Проте під час розслідування правоохоронці з'ясували, що він дав неправдиві свідчення. У зв'язку із цим порушено кримінальну справу, а справжній учасник конфлікту – двадцятитрирічний житель Мукачева Закарпатської області. Журналіст Віталій Глагола написав у Telegram, що свідки впізнали в чоловікові, який побив водія «Шкода», Віктора Балогу, сина екснардепа Павла Павлоги і племінника екснардепа екс-голови Закарпатської обласної військової адміністрації Віктора Балоги, і затримано саме його.
Його бачили на місці сутички. Також це мені підтвердили свідки, котрі, як вони стверджують, бачили, що одразу після конфлікту син екс-нардепа Павла Балогу сів у білий Volkswagen із номерним знаком сорок один сорок два і поїхав, написав журналіст. Глагола з'ясував, що автомобіль Volkswagen Touareg дві тисячі двадцять першого року випуску реєстровано на приватне акціонерне товариство Мукачівський завод залізобетонних виробів і конструкцій. І найчастіше цим автомобілем користувався Віктора Павловича Балога двохтисячного року народження. Цей автомобіль неодноразово зупиняли патрульні за перевищення швидкості і складали на водія протоколи, зокрема, щонайменше двічі на Віктора Павловича Балогу й один раз на його батька Павла Балогу. Окрім того, численні свідки переконують, що неодноразово бачили Віктора Павловича Балогу за кермом цієї автівки, вказав Глагола. Також журналісту стало відомо, що в момент дорожнього конфлікту Віктор Балога був в автомобілі зі своєю дружиною Дарією Беді, із якою він одружився дві тисячі двадцять третього року. На місці був і її брат Микола Беді, якого спочатку підозрювали в тому, що саме він ударив лікаря Івана Турока, який після шести днів у комі помер у лікарні, наголосив Глагола. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.